Єдина споруда, що вистояла після захоплення Батурина російським військом – будинок Генерального суду Лівобережної України. Цей цегляний одноповерховий будинок з двокамерним підвалом був споруджений за гетьмана Дем'яна Многогрішного. У підвалі, з якого підземний хід вів до Батуринської фортеці, було розміщено кімнату слідства і камеру тортур. У цьому будинку з 1697 до 1707 року працював канцеляристом Самійло Величко, автор славнозвісного козацького літопису, а вивчення якого наразі включено до шкільної програми. Втім, наприкінці 17 століття функціональне призначення будинку суттєво змінилося. Він перейшов у власність Кочубея, який оселився тут зі своєю численною родиною. Саме Кочубей облаштував навколо оселі великий парк, що займав близько 130 десятин із мальовничим ставом. Саме в цьому парку зустрічалися на таємних побаченнях Іван Мазепа та Мотря Кочубей. Небуденна історія їхнього палкого кохання залишилася у мазепинських листах до красуні Мотрі, що зберігаються сьогодні у Санкт-Петербурзі. Алея кохання веде на галявину, де височив кремезний дуб, під розлогими вітами якого і зустрічалися закохані. А коли щось поставало на заваді, залишали у дуплі листи, цидулі. Років 40 тому дуб дощенту згорів від удару блискавки, але навколо галявини розбрелися його побратими, наче оберігаючи пам'ятне місце у затишному куточку парку. Що ж до будинку Василя Кочубея, то він перебував у власності нащадків генерального судді до 1917 року. Сьогодні в будинку Кочубея розміщено одноіменний музей, який ілюструє історію судочинства Лівобережної України, історію родини Кочубея, історію кохання Мотрі і Мазепи. Ще є у Кочубеївському парку пам'ятник Петру Прокоповичу, основоположнику сучасного бджільництва, винахіднику першого у світовій практиці рамкового вулика. У заповіднику зберігаються особисті речі видатного земляка, вулики з його пасіки та інший бджолярський реманент. Тут же в парку дбайливими руками працівників заповідника створено діючу пасіку імені Петра Прокоповича.
На прикладі 10 вуликів різних конструкцій екскурсовод показує відвідувачам еволюцію бджільництва від перших вуликів дуплянок до вуликів сучасних конструкцій. До складу заповідника входять і могили Петра Прокоповича, його сина та продовжувача бджільницької справи Великдана, що розташовані неподалік від Батурина у селі Пальчики, де Прокопович заснував школу бджолярства. Тут він помер у 1850 році, тут він і похований. А капличку Святого Миколая відкрито на честь 150-ї річниці перепоховання Тараса Шевченка. Коли везли труну з тілом Кобзаря з Петербурга до Канєва, відспівували Тараса Григоровича і у Батурині. Капличка освячена і на сьогодні діюча.